Визначайся, чи ми козацького роду. Важко ухкаючи, величний потяг зупинявся коло платформи. Новенька табличка «Львів-Харків» поблискувала на його синьому боці. Вовчик аж підплигував на місці від нетерплячки, притискаючи прозору коробку з подарунковим тортом, щоб хто ненароком не зачепив. У потязі їхав його товариш. Їхав здалеку, правда, не до Вовчика, а так, проїздом до якоїсь родички в інше місто. Але ж потяг зупинявся на цілих двадцять хвилин, і можна було побачитися, побачитися, наговоритися, згадати їхній літній табір у зелених кучерявих Карпатах, їхні пригоди. Бо ж скайп чи телефон то зовсім не те, хіба ж так поговориш до пуття. Огрядна тьотя-провідниця тільки відчиняла обмерзлі двері і щось там чаклувала над розкладними східцями, а Вова вже бачив вогняну чуприну Ярослава, що виднілася за її спини. Поряд стояла така ж веснянкувата мама друга. Ярослав відчайдушно махав Вовчику від нетерплячки, аж підплигував. «Привіт зі стрімких Карпат! Тобі привіт! Добрий день, Марія Василівно!» – привітався Вова з мамою Ярослава. «Добрий день, Вово!» – усміхнулася та. «А це вам від мене і моєї мами», – простягнув хлопчик прозору коробку з тортом. «Ну ти й даєш! Дякуємо!» Ярослав узяв торт, передав його мамі, підставив долоні під дзвінке п'ять Вовчика. «Мамо, ми там присядемо, можна?» – кивав на лавку неподалік Ярослав. У руках він тримав великий яскравий пакет. «Тільки щоб я бачила, часу не так вже й багато». «Гаразд, гаразд!» – швидко закивав Ярослав, біжучи по слизькій платформі слідом за Вовою, стискаючи в руках пакет. «Ну круто, круто, що так сталося! Круто, що наш поїзд саме через твоє місто проїжджає!» <laughs> «Несказанно круто!» – відповідав Вова. Яскраве сонце розсипалося сріблом у снігу, падало промінням до ніг хлопців. Вова і Ярослав топталися поряд із різьбленою лавкою. Мама Ярослава трішки далі розмовляла по телефону. Змерзлі поодинокі продавці ходили з тацями платформою, пропонуючи свій нехитрий товар. Гугнявим нудним голосом повідомляли про прибуття якогось потягу. Неначе у банку говорять. У банку і в мікрофон. Хіба ж що-небудь зрозуміло? А тобі зрозуміло? Сміявся Ярослав, буцаючи ногою сніг. Дорослим зрозуміло. Ну так, їм так.
А насправді не зрозуміло. А без дорослих ми, ми все одно не їздимо. Поки що. Поки що. Ну, ти, Вовчик, знаєш, зайве це торт. Аж незручно якось. Та перестань. Але дуже дякую. Ще й вгадав, що шоколадний мій улюблений. Та що б я там вгадав? Запам'ятав. М? Та мама ж твоя на день народження нам у табір отакезний шоколадний торт привозила. Ну, думаю, коли мама привозила, то, мабуть, вже улюблений. А от я не знаю, який мій улюблений. Все вагаюсь між кокосовим і київським, неспішно розповідав Вова. Буває. Хм. А ти пам'ятаєш, як на твій день народження та балерина Дарина все охкала? Ой, я такого не їм, ох, моя талія! А потім вмолотила мало не третину. Сама, точно. А ще пам'ятаєш, як ми того ж дня жабенят в озері наловили та дівчатам у кімнату понакидали, щоб не задавалися? Вовчик так активно розмахував руками, що мало не зачіпав перехожих, які поспішали вздовж платформи. Так ті жаби їм як почали вночі під ліжками кумкати. О, ото вереску було. Ага, ото реготу. Класно було. Класно. А як ми у вожатих фарбу поцупили на королівську ніч і дерев'яну статую лісовика розфарбували, що коло воріт гостей зустрічає. Тепер усіх зустрічає ніжно-бусковий лісовик. Знаєш, Ярику, мені наш табір мало не щоночі сниться. Розумію, я маму вже вмовив і на це літо мене до Яремчі відправити. А я ще не знаю, присмирнів Вова. Яремче далеко від нас. То я в цьому році так, випадково потрапив. Та й щось придумаю, вихитрую. Я навіть не хвилююся, я впевнений, що вихитруєш, розсміявся Ярослав. Хлопці, закругляйтесь, погукала мама Ярослава. Що вже? Занили в один голос хлопці. Мальчики, купіть в дорогу пирожки, есть з творогом, з повідлом, зупинилась на мить коло них жінка з великою корзиною. Ой, нет, спасибо большое, мы не хотим, швидко відказав їй Вова. Пакет із шумом вислизнув з рук Ярослава. Ярослав метушливо підняв його і, відкривши рота, дивився на товариша. Ти, ти чого? Нарешті мовив він. Ти чого це? Що?
Чого це ти російською? А, та, махнув рукою Володя, не звертай увагу. У нас всі так у місті. Дома українською спілкуються зі своїми, а в громадських місцях чи з незнайомцями на російську переходять. Як? Чому? Е, ну, не знаю я. Ну, типа соромно. Соромно? Ярослав мало не підскочив. Ну, ну, може, не соромно. Ну, заведено тут так. Ну, не знаю я, як сказати. Вовчику, та ти що? Ярославе, нам пора, почувся голос мами. Хлопець переступав з ноги на ногу, розгублено махнув мамі рукою. Та зараз, я зараз. Ярослав знову озирнувся на товариша. Вовчику, ти що? Це ж ти, Вовчик, це ж ти, сміливий, рішучий, розумний, той, що все може, і спритнику якому за образу в носа дати, і з директором табору за руку привітатися. Ти ж сам знаєш, ти ж не дурень, який без своєї власної думки. Тобі ж не треба нічого пояснювати. Та чого це ти, чого це ти завівся? Тому що це ти. Тому що ти товариш мій. Мені ж не все одно за тебе. А мова – це не просто так. Це, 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 ну це ж не торт. Ну, не знаю, який хочеш дужче. Візьму обидва, розумієш? Визначся, визначся. Ти ж знаєш, хто ти. Тобто, спохмурнів Вова, хто? Я побіжу, Вовчику, а то мама зараз до, до тітки сама поїде. Я страшенно тобі вдячна за все, і я страшенно був радий тебе побачити. Ну що, побачимося в скайпі? Побачимось. Вовчик підставив долоню, Ярослав смачно по ній ляснув своєю. Ой, мало не забув. Ярослав протягнув пакет Вові. Це ж тобі. Із самого Львова майже добу віз, а тут забув. Та чого це? Не треба. Треба. Дуже треба. Ну, бувай. Ярослав підморгнув і побіг до мами, озираючись і махаючи товаришу рукою. Вова махав йому у відповідь. Аж поки той і в потяг не сів, аж поки потяг і не рушив. Суплячи брови, Вова присів на лавку. Зітхнув. Поклав пакет поряд із собою, потім передумав і, намацавши пальцями тверду палітурку, витягнув з нього велику книгу. Золотом сяйнули в промінні витисані візерунки меандри, під розлогим дубом схилив мудру голову над кобзою козак Мамай. Ми козацького роду. Книга для хлопчиків, прочитав Вовчик на палітурці.
Мальчик, ты не передумал? Может, купишь пирожок? Ішла назад зі своїм товаром тьотя продавчиня. Не пирожок, а пиріжок, підняв на продавчиню сині очі Вовчик. Кінець.